Доброго дня! З вами майстерня в'язаних аксесуарів поза часом. Сьогодні я продовжу розповідати вам, як в'язати ось таку базову шапочку гачком. А точніше покажу вам, як зібрати, зшити і завершити роботу з готовим в'язаним полотном. В минулому уроці я показувала, як в'яжеться рапорт із шести рядів. В моїй шапці таких рапортів тринадцять. Покажу, як виглядає лицьова сторона. Ось так, дуже все акуратно. І покажу, як виглядає виворітня сторона. Теж акуратно, але трішки відрізняється верхівочка цих вкорочених рядів. Ниточки потім буду заправляти. Це був стик моточків. Я потім це все ховаю, цього не видно. І переходимо до оформлення верхівки шапочки. Бачите, тут видно чітко косички. Ось ці. З ними ми і будемо працювати. І показую, що ми робимо. Тут важливо досить туго затягувати нитку, для того, щоб надійно і ціпко щепити верхівку. Показую, дивіться, ось тут в косичці є верхня петелька. Бачите, ось косичка завершується верхньою петелькою. Підбираємо її гачком. І так робимо з трьома косичками. Один, два, три. Є. І протягуємо ниточку через всі петельки, що є на гачку. Повторюємо, поки не завершаться косички. Є. Ще раз.
І останній раз. Залишається одна петелечка. Так, підбираємо її теж на гачок, напівстовпчиком з'єднуємо. Ось такий вигляд це має. Ось так. Ось так. Але це ще не все. І наступний етап в оформленні верхівки. З'єднуємо напівстовпчиком останню петлю з початком ряду. І дивіться, минулий раз ми групували по три косички одну петлю, і зараз нам потрібно працювати з середньою косичкою з кожної з груп. Тобто ось один, два, три. Ми беремо другу і підхоплюємо першу петлю, яку ми можемо підхопити. Ось так. Рухаємося аналогічним чином далі. Це була перша група, далі друга група петельок. Ось тут я можу підхопити, підхоплюю, рухаюсь далі. Третя група. Ось тут я можу підхопити, підхоплюю. І четверта група, підхоплюю. Є. І протягую ниточку через всі петлі. І знову ж таки на півстовпчик з'єднуємо з кінцем ряду. Покажу, який це має вигляд. Вигляд це має акуратний. Ось так це виглядає. Ниточка піде в роботу ця далі. Ось так.
І переходимо до зшивання шапочки. Для того, щоб зшити, ми використаємо голочку, і нитки потрібно взяти, залишити достатньо довгий кінець, щоб вистачило зшивати. Ну, я залишаю втричі довшу нитку, ніж оця довжина шапочки. Цього мало б бути достатньо. І рухаємося далі. Просовуємо голочку крізь цю петелечку, затягуємо її і починаємо зшивати наш виріб. Дивіться, ми зшиваємо по лицевій стороні. Зверніть увагу, тут чітко видно косичку, а тут ми набирали петелечки. Зшиваємо виріб, заходимо зверху вниз в отвір нижнього ряду і знизу вверх в петелечку верхнього ряду. Зверху вниз рухаємося в сусідню петелечку верхнього ряду і знаходимо так само тим же рухом отвір в нижньому ряді. Тепер тут ниточка в нас вийшла, тепер ми заходимо знизу вверх петелечку з верхнього ряду. Повторюємо все. Сусідня петелечка зверху вниз. Ось сусідня петелька зверху вниз, сусідній отвір. Тим же рухом ми продовжуємо і цю ж петелечку підхоплюємо знизу вгору. Рухаємося до сусідньої петлі. Ось так, ось так.
І тільки петелечку підхопили. Рухаємося далі і продовжуємо аналогічним чином до кінця ряду. Важливо, не затягуйте нитку надто сильно, перевіряйте, щоб не було стягнуте ваше полотно. І ще раз покажу, щоб було краще видно. Повертаємося в ту ж петлю, сусідня петля, повертаємося в ту ж, сусідня і так до кінця ряду. Завершуємо зшивання, закріплюємо, тобто остання петелечка, повторно голочку просовуємо через верх і виходимо через низ. Ось таким чином. Ось так виглядає зшитий стик країв. Я вже, якщо чесно, сама загубилась, де саме він. Ось. Ось ниточка, ось ми пішли вгору. Ну, як на мене, майже ідеально. І на виворітній стороні ось стик. Ось тут. Ну, теж непогано.
І, в принципі, на цьому етапі можна завершати, сховати ниточки, і шапочка може бути готовою. Але я обв'язую край. Я вам покажу, як я це роблю. Подивіться, який він акуратний, наскільки край виглядає більш завершеним. Ось таким чином, бачите, ніж ось тут. Ну, цей варіант теж може бути, абсолютно, в виробі виглядає все гарно, але якщо хочеться більш досконалого вигляду, то давайте обв'яжемо край. Я продовжую працювати з цією ниточкою, якою я зшивала виріб, і повертаю таким чином в'язання, щоб я працювала знову саме з лицевою стороною в'язання. Витягуємо спочатку петельку і працюємо з нею. Рухаємося в зворотньому напрямку, зліва направо, підхоплюючи верхні петельки косичок то з виворотнього боку, то з лицьового. Це не дуже зручно, зате виходить гарно. Так, показую. З виворотньої сторони косичка, ось тут закінчується остання петелечка, ми її підхопили і в'яжемо як звичайний стовпчик без накиду, протягнули ниточку через неї. Ось, і в мене на гачку дві петлі, через дві петлі витягнула ниточку. Косичка лицьового ряду, гачок у верхню петельку і звичайний стовпчик без накиду. Є косичка виворітнього ряду, знаходжу верх, ось верхня петелька для мене це ось вона. Протягую ниточку і стовпчик без накиду, косичка лицьового ряду, протягнула ниточку і стовпчик без накиду. І так ми рухаємося до кінця ряду. І дивіться, ваша ниточка, якщо ви повторювали за мною, ниточка ця закінчиться, тобто треба буде з'єднати з новою ниточкою з клубочка, щоб завершити цей ряд. І покажу, як виглядає край полотна після обв'язки. Ось так. Дуже акуратно.
Зараз будемо ховати края ниточок, завершуємо тут і ховаємо краї ниточок зручним для вас способом. Я покажу, як це роблю я, але в принципі це можна робити будь-яким чином. Головне, щоб все виглядало максимально акуратно. І на цьому етапі я розділяю ниточку на дві, на чотири, як вам завгодно. Ну, я вважаю, що достатньо на дві це зробити. І кожен край з цих двох я е, ховаю окремо. Ось так. І ховаю цей край ниточки, яким чином зараз це роблю. Я проходжуся по цих стіночках цієї петлі от таким чином. Ось так. І в зворотньому напрямку. Ось так. І при бажанні з цієї сторони додатково ховаємо ниточку.
Таким чином я проходжусь по абсолютно всіх нитках, які потрібно сховати, і ось так з ними роблю. Бачите, нічого не видно, що тут щось було взагалі. Проходжуся з цим, проходжуся з цим, і також посеред шапочки в мене є два вільних краї від стику моточків. І хочу показати, як, як виглядає верхівка шапки з виворітньої сторони. Ось так, все дуже акуратно. Це виворітня сторона. А це лицева. Ну, гарно, як на мене. Дуже акуратно і гарно. І шов, так, його помітно, якщо придивитися під певним кутом, але в загальному він абсолютно не кидається в очі. Тобто він зливається з, е, з рештою оцих косичок всіх. Ну і виглядає досить акуратно. І з цієї сторони теж. Попереду прання і прасування. До речі, я не впевнена, чи я прасуватиму шапочку, чи не прасуватиму. Я не завжди прасую в'язані вироби. Інколи просто перу, гарно випрямляю, відповідно, так як потрібно, форму надаю, коли сушу, і не завжди прасую. Подивлюсь, що робитиму з цією шапочкою. Ну і ось покажу вам обидва варіанти. Бачите, ця менш глибока, це така е, класична шапочка біні, а ця шапочка глибша. Е, коли її вдягати, то передбачено, що тут буде залишатися так вільний простір між головою і е, верхом шапки. Ну і також можна робити ширший манжет на ній, значно ширший. Тобто ось так. Це вже хто як любить носити. Обидві шапочки потребують прання, обидві шапочки гарно висохнуть, і я покажу, що в мене вийшло в наступному відео.
Це мій перший майстер-клас, який я зняла для цього каналу. Якщо вам подобається відео такого формату, якщо вам цікаво дивитися, слухати, бачити, навчатися в мене, будь ласка, підписуйтесь, ставте ваші реакції, пишіть коментарі, я буду дуже вдячна і буду бачити, що вам це подобається, і буду мати натхнення продовжувати це робити. Дякую, що були зі мною. В наступному відео я покажу, якою в мене вийшла наступна моя шапочка. Ось я в'яжу з такої, з такої ниточки пудрового кольору аналогічну шапочку. І покажу вам всі три шапки після прання, як вони виглядають.